Це важко.
Там стреляют, нам туда.
Ведем репортаж с первого места. Здесь находится легендарный наш полководец Антон Григорьевич Тихий. Где он? Вот он! <laughs> А ну, покажи, що ти вмієш. А ну дай. Покажи хоч рукою, що ти є такий ще, блядь. Доброго дня. Я служу в Силі Свободі, 10-й роті. Звати мене Олександр Миколайович Федорів. Я медик першого взводу бойовий.
Самотес Олександр Миколайович, служу в частині 3018 Національної гвардії України, гвардія наступу бригади «Рубіж».
Звуть мене Микола, позивний Мент.
Звуть Богдан, позивний Ахіл. Служу в Національній гвардії, 4-та бригада оперативного призначення.
Я Добровольський Віталій Миколайович, позивний Добрий. Служу в 4-му батальйоні оперативного призначення 10-та рота.
Ти знав Тихого, так?
Так, звісно, ми з одного міста. Ми з перших днів пішли добровільно на війну. І з перших днів ми почали нести службу.
Да, ми з перших днів з ним.
Так, звичайно, знав.
Да, це він був у мене командиром мого взводу.
А де ви познайомились?
В частині, вже в роті, з самого початку формування 4-го батальйону.
До війни так, ми шахтери.
Ага.
Ще в шахті познайомилися з ним. І так у нас склалося вже, певно, десь років 15 друг друга знали.
На службі вступив в ряди Національної гвардії і були в одному взводі, був моїм побратимом, другом.
Познайомились на полігоні. Він був, по-моєму, ще командиром відділення, а потім вже ми поїхали на навчання в Німеччину. І так потроху-потроху ми з ним і здружилися і були друзями. І він вже був у мене командиром, ну, виконуючий обов'язки командира взводу.
Мы все время вместе были. Вот постоянно. Вот здесь вместе, дома там, ну, дом, домом, вот это вот два друга. Вот мы были всегда вместе. Вот не знаю, почему так сложилась судьба, вот что всегда мы были вместе.
Считай, лет 15, да, вместе на работу идем, вместе с работы идем, все время вместе. Мы пришли в военкомат вместе, пошли вместе, прошли медкомиссию сами, и вместе же и поехали. Это было воскресенье, 11 часов утра. Вот так и поехали. Первая часть 3101. Мы там недолго отслужили, наверное, месяцев 5. И потом сразу сюда и вдвоем и перешли.
Не пам'ятаєш, про що ви говорили в автобусі?
Все то же самое. Шахта, работа, шахта, работа. Что там дальше? Как война? Никто же не воевал раньше до этого.
Ну, то ж так.
Вот, да, ну, представления какие-то имели, вот это, что в телевизоре, и все. А так вот, чтобы в руках оружие никто не держал до этого. Он не служил, я не служил.
Чому у нього такі позивний? Чому тихий?
Блін, я навіть не знаю. А він взагалі був такий тихенький, але він був такий чувак, що йому було інтересно гранату покрутити, розібрати там з РПГ, камуль в своє.
Тихий-тихий, але, коротше.
Да, в тихому омуті.
Чому в нього такі позивний, не знаєш?
Він тихий був, дійсно був тихий.
Був тихою, спокійною людиною.
Бо він тихоня, він був такий тихий, спокійний завжди, посміхався.
З нього слова не витягнеш.
Ну, по суті, всі до нього тягнулися. Він у нас був командиром взводу першого. Всі слухали те, що він скаже, всі розуміли.
Він був спокійний, але він не завжди видавав ті команди, які йому давали. Він завжди думав про хлопців. Тому що йому давали такі вказівки, що він казав, що він нікого не пустить, а піде сам. Він як командир на свій розсуд це робив. І то була людина з великої букви. Таких людей вже мало.
От що тут можна сказати, це да. Я на бойових діях не буду називати позиції, де ми були. Він завжди йшов по БК і завжди був спереді. І ще колись у мене позиція була зверху, а він був в яру, лежав артснаряд, це пам'ятаю, він ще його ногою откинув. Кажу, так можеш, каже, взриватися, да нічого страшного. <laughs>
Він спокійняга був, во-первых. Такий спокійний. Його рідко коли було і чутно, що він десь щось крикне, такий, він як удав ходив. Але діло своє знав, імеється в виду по військовій частині.
Це людина, яка була дуже доброю людиною і дуже завжди знаходила підхід до кожного з побратимів, тобто з ним завжди багато спілкувались, був душою компанії, можна так сказати. Дуже добра людина, так.
По-перше, що не жадний, сміливий.
Блін, да я навіть не знаю, що додати. Коротше, нормальний чувак.
Свій.
Да, свій. Ті люди, що з перших ми днів прийшли добровольцями, це всі. Я можу кожного назвати, що вони всі красавці.
Цілеспрямований. За ним, ну, міг повести людей, за ним всі йшли. Це 100%.
Короче, он был чувак с большой буквы. Большой буквы командир. Он ответственно относился к своим людям. Он сам не сядет есть, пока не всех не посадит. Ну, это командир, это только командиру толковому. Остальной сядет и будет хавать. А этот стоял, ждал, пока поедят, потом сам подходил. Почему-то вот так у него было.
Він був лідером, реально він був лідером. Оце, що він був тихий такий, вроді би, людина тихенька, але він був лідером. І за ним хлопці йшли, це дійсно. Він навіть, ну, по посаді, да, він не мог там, наприклад, там, щось там копати, це, ну, він цього не мог не робити. Ну, грубо виражаюся. Але він все це робив, і з хлопцями допомагав, і завжди йшов. Нам треба йти по БК, він йшов по БК. Треба щось робити, він завжди все це робив.
Мы все, вот никогда ему никто не противоречил. Он всегда принимал умные решения, а если он не мог принять, он подходил и советовался. Он просто говорил: пацаны, надо вот это сделать, вот как лучше его сделать. Он всегда советовался, он никогда просто так от себя ничего не говорил. Вот это, что он соображал. Ну, конечно, пацану 43 года было, ну.
Він був в першому взводі, я був в другому взводі. Ми так пересікалися тільки на позиціях. Він був красавчик, він теж, він з усього міг стріляти. РПГ, РПГ, форт, форт, ну, коротше, неважно що.
По роботі, по ефективності крошив підарів так. <laughs> Дуже файно.
Нічого, він був веселий взагалі. Заводний такий чувак.
Я його би намалював, якщо б міг малювати. От я його запам'ятав от до останнього. Я спав на нижній кроваті, він на верхній, завжди, на пальмі в мене. І так з першої частини я в нього був командиром там, а тут вже він в мене був командиром. Він такий мовчазний був. Дуже мовчазний, але якщо щось хотів сказати, то підходив один на один і казав. Не казав при всіх, не лаявся, а робив як командир, як справжній командир. Одного відізвав, щоб ніхто не чув, налаяв його і все. Оце в нього було таке, такий плюсик його.
Чим він тобі запам'ятався?
Своїми діями і своєю поведінкою. І якраз оці, що, да, що він дійсно допомагав хлопцям. Це реально було, це дійсно правда. Тут навіть нічого не скажеш по поводу цього. Це дійсно було так.
Завжди відповідально ставився до всього, що йому ставилось, до всього, що потрібно було зробити. Ну і також ловив певний азарт в знищенні підарів.
Ну, я завжди до нього звертався. Якщо щось не розумів, то я до нього підходив. Це завжди так було.
Мав авторитет в підрозділі?
Мав, мав, мав. Його всі поважали. Всі поважали і всі завжди йшли за ним. Якщо він нам казав, ви туди не підете, я сам піду, то ми його не пускали самого. Ніхто не йшов. Отак воно було. Та так було на спірному.
Спільна історія. Так, разом розбивали ногу в одному й тому ж самому місці, були на позиціях, і там було таке, ну, після прильотів завалене дерево, і через місце, через яке ми проходили постійно, ми з ним вдвох, я пам'ятаю, йшли, і на одному і тому ж самому місці розбили вдвох ногу в одному і тому самому місці об це дерево. Да. Це було весело. <laughs>
Историю тебе рассказать? Ну тогда слушай. Как мы познакомились. Познакомились в драке. Вначале подрались. Ну так, у нас еще город до сих пор там 90-ми живет, до сегодняшнего дня. И так банда на банду. Я ему ногу сломал, он мне руку. Вот так мы и познакомились. Лепили гипс друг другу, и все, и познакомились.
Добре, і з цього тоді питання. Про що ти з ним востаннє сперечався?
Востаннє?
Або у вас постійно була якась?
Ні, постійно не було. Ну, ми навіть не сперечалися. Он меня нахуй послал, я его нахуй послал. И все, мы разошлись, и дальше едем дальше. Никогда не обижались ни на кого, друг на друга. Нет, это глупости обижаться. Это жизнь, она одна. Ее надо прожить достойно. А обижаться, ну, это глупо уже. Не в том возрасте обижаться, наверное, уже.
Чи сперечався ти з ним про щось?
Жодного разу.
Чому?
Ну, тому що він такий позивний тихий. <laughs> Да.
Він не давав.
Ні, була в мене раз така з ним історія. Це ми були на полігоні, і палатка, ну, сміття зложено в мішок. Він бере його і несе. Я кажу, ну тихий, ну навіщо ти це робиш, тебе є підлеглі. Просто дай нам вказівку, дай і всі діла, і ми винесемо. Він каже, я зроблю це сам, тому що ви зайняті. Хоча він мог цього і не робити.
Да, і що ти йому сказав?
Нічого не скажу. Це дійсно був, ну я ще вважаю, це був поступок дійсний людини, яка вважає поваги від людей.
Ні, не раз.
Ви якісь всі добрі, взагалі ніхто ні з ким не сперечається, це як?
А що сперечатися? Ми на війну їдемо.
Як ви вирішували проблему?
Нормально, якщо щось навіть і случалось, то, як правильно сказати, ми не обіжаємося один на одного. Ми можемо одного послати в будь-якому варіанті. Він зараз обідався, навіть він не обідався, він просто подивився на тебе. Та йди ти, каже, нахер. Нормально.
І далі працює.
І далі працюємо.
Сперечався з Тихим. <laughs> Та, мабуть, на якусь Там побутову тематику, можливо. Так, особливо з ним суперечок я і не згадаю.
Які були настрої в підрозділі, коли ви дізналися, що ти?
Так он у меня на руках умер.
Почали нас обстрілювати. Він сказав нам, що ми заховались, ми заховали за укриття, і він залишився на СПшки. Казали, теж ховайся, він казав, ні, треба дивитися, щоб не полізли.
Да, я его и затягивал.
А як він загинув?
82-я легла за спину сразу. Он прикрыл нас всех. Еще было три человека, одному еще в ногу попало в колено, а все осколки на него пошли. Он просто нас прикрыл.
А як ти в той момент?
Бляха, ну, знаешь, адреналин, все горит вокруг, его надо оттягивать, потому что он кричит: «Чех, помоги, мне больно». Ну, бля, рана серьезная была, с кулак вырвало хребта. Но он еще жил, он долго еще жил.
Я ще досі не можу знайти того чоловіка, якого я буду слухатися.
Угу. Він для тебе був авторитетом, так?
Да.
Тоді я стояв на одній позиції, а він, ну, я на Рокі, він на Рембо. Да. Який настрій? Ми чуємо по рації, що Тихий 300 зразу, потім вже передають 200. Я тільки бачив, як його проносили через яр, виносили на евак.
Ну, я наружну кровотечу зупинив, на евак його винесли.
То я вважаю, що
Там він вже загинув. Він ще не хотів, щоб його виносили. Кричав, оставте, не треба. Хватався за стіни, щоб його не несли.
Смотри, его вынесли еще, он жил, его донесли до живого, он еще прожил на живом 15 минут. Я узнал об этом первый, потому что человек, который его занес, вернулся и говорит: «Блин, Чех, такая фигня, никому не говори, но Тихий 200». Ну, я не мог не сказать своим пацанам, с которыми я на позиции, потому что мы в одной комнате живем, ну, первый один взвод. И вот, ну, наверное, бляха, что-то такое ёкнуло, что все, нема одного уже. И это именно такой самый дорогой был, близкий наш. И ничего не хотелось, ни воевать не хотелось уже. Просто плакать хотелось, и все. Ну, блин.
Змінились настрої в підрозділі, як його не стало?
Да, дуже було сумно, дуже, ну, блін. Цієї людини дійсно його не вистачає. Дуже тяжко. Да.
Я скажу, що не те, щоб змінились настрої, ми більше, як можна сказати, загартувалися. Ми, як це погано не було б, але починає входити в привичку те, що може в кожну секунду щось статись з нашим другом, побратимом, і це вже Ну, дуже сильно, дуже сильно кожного разу це боляче, і вже, як розумієте, це як ну, закаляє тебе, і ти вже, ну, до цього відносишся як до буденних речей.
Да як? Воно зразу якби чуєш, от навіть зараз у нас втрати є, але ти розумієш, що це війна і все. Понятно, що жалко пацанів, молодих особливо, там по 25 років, ну, блін, він ще навіть не бачив нічого. Та ладно, там, я не себе старим не вважаю, але якби так. Посумували, посумували, нормально, проїхав. Потім після ротації з'їздимо на могилу до рідних. Хто зможе на похорон поїхати, хто зможе після ротації або після війни.
Вот это вот что обидно, что когда они уже пристреливаются, и это бесшумно, и ты его не слышишь выход, ты только слышишь приход. И мы понимали, что пристреливаются два рядом, два рядом, только с двух сторон. И пятая четко в СП пришла. Мы понимали, откуда она прилетела. Вот просто хотелось стрелять за все, что есть, все БК выпустить. Но понимаем, что сейчас с другой стороны же могут прийти. Нельзя этого делать. Останемся без них.
Це велика втрата для підрозділу. Ще раз повторюсь, це дуже добра людина і дуже, дуже шкода, що саме такі люди вимушені гинути від рук.
А як взагалі, на твою думку, зібрати себе в руки от після, коли ти втрачаєш близьких побратимів, як зібрати себе в кучу?
Ну, це неможливо. Воно в пам'яті є, воно накручує, накручує.
Якщо ми руки опустили, то вже давно б ми тут би не було. Але це тяжко. Гибель побратимів з товаришами, з якими ти дружиш, це дуже важко, і ти заглядаєш в телефонну книгу, а там нема того, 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 ну, того, того, і ти не можеш ці номера, ти не можеш просто-напросто вдалити. І, ну,
Другого варіанту нема, нам треба, блін, все одно приходиться збиратися і йти робити далі свою роботу, тому що не будемо її робити, ніхто цього не зробить.
А взагалі, до чого вас спонукає смерть побратима?
помста.
До чого? Та рвать цих шакалів. А що, яке другого немає?
Тільки помста?
Конечно. Вони що сюди прилізли? Подихать. Як наш комбат казав бивший. Ми прийшли сюди не помирати, а все.
Помсти. Помсти, знищення, більш ефективної роботи над знищенням противника.
Якби він був тут, що б ви зробили зараз разом?
Чесно?
Так.
По 100 грам бахнули. По щось би побалакали. Ні, я кажу відкрито. Якщо б це було, примерно, після виходу, не зараз, не в даний момент. Після виходу оттуда, то це не питання. Що, пожарили б шашлика, посиділи б, потріщали б. Тому що у нас зараз в даний момент тут 7 чоловік, хто остався із тих, що були тоді, з перших.
Вся б компанія зібралася.
Хо-хо-хо. По-перше, обняти, подякувати, що він є. Та, мабуть, все, і побажати, щоб він вже зав'язував з цим ділом. Я думаю, йому б цього вже хватило.
Пішли б на рибалку. Пішли б на рибалку, поспілкувались би, да. Це такий момент, коли ти можеш от реально півдня просидіти з людиною в тиші і там буквально, та навіть не те, що спілкуватися, навіть буквально фізично бути присутнім поруч з цією людиною, це було б дуже приємно.
А про що говорили?
Про все, про все. Вот каждый день, как у него дома, как дочка, как у меня дома, как у меня дети. Вот, ну, как-то так мы с семьями даже дружили. Вот, ну, очень давно друг друга знаем, поэтому.
А якби він був тут, що б ви хотіли разом зробити або сказати йому, можливо, таке інше?
Пробачення попросити за те, що не зміг врятувати.
Я у него должен был быть дружком на этой свадьбе, на второй уже. Вот я должен был быть дружком у него. И, ну, так как не получилось. Вот объездил Днепр, Павлоград, Терновку, Николаевку, Дмитриевку, Петропавловку, Першотравенск. Всюду, всюду просто отказали. Почему, никто не знает. Он должен был выйти, она приехать должна была. Он должен был выйти с заходом, она приезжает и шли расписываться. Но он не вышел. Это беда, он не вышел, да.
Що ми маємо робити, щоб не забувати таких героїв, як ти?
Що робити? Почаще їздити до їх на могили, во-первых. Я не кажу там зараз ото, що там в фейсбуках викладають, це все. До рідних приїжджати. Не то, що напоминати, що просто щоб рідні розуміли, що ми його не забуваємо.
Це важливо.
Да. Держава, може, про це й забуває, а ми про це не забудемо.
Не забувати. По-перше, родину, а по-друге, по-перше, родину не забувати. І щоб держава їй якусь допомагала, якусь допомогу сім'ям загиблих. А так наша держава трошки забувається.
А ми як підрозділ, що будемо?
А ми підрозділи, ми повинні, я вважаю, ми повинні просто-напросто кожен рік по можливості збиратися коло цих могил. Ну, і теж не забуватися. Тому що нас все менше і менше. І Бог його знає, хто буде наступний. Кожен по можливості робить свою справу. Я думаю, все буде добре. По крайній мірі, надіємось на це. <laughs>
Пам'ятати, більш висвічувати цих людей, більше, блін, щоб були там якісь стенди, бікборди, хвилини мовчання ті самі. Це дуже важливо, тому що дуже багато людей, на жаль, віддали своє життя, віддали своє дуже багато здоров'я.
Віддали свої якісь частини тіла, блін, заради миру і безпеки нашої країни. Тому це завжди потрібно їх пам'ятати, завжди потрібно про них спілкуватись, говорити, доводити людям, що були ось такі люди, які, блін, були готові всього себе віддати для перемоги.
Мне кажется, надо поддерживать его семью. Семью, детей. Вот, больше общаться с ними, уделять им больше внимания, потому что люди, ну, с горем, они себе стараются замкнуться. И стараются никуда не выходить, просто сидеть дома. Это плохо очень. Они просто замыкаются. И надо, ну, даже ездить, даже просто ездить на могилку. Просто ездить на могилку, даже флаги менять. Это же не так трудно раз в полгода поехать ко всем, правильно? Ну это ж вообще ничего.
Що ми маємо робити далі?
Що, тримати фронт. Тримати фронт і по можливості давити їх. Працювати, ще раз працювати.
Захищати державу.
Не опускати.
Не опускати руки. Ну, люди приходять і уходять, тут нічого не зробиш. Надо просто продолжать дальше. Надо думать, что завтра еще тоже есть день, и у тебя дети еще где-то рядом. Если не мы, то кто? Мы так же самое и пришли. Первая фраза наша была: если не мы, то кто?
Слова підтримки, блін. Я не знаю навіть, як в цій ситуації можна підтримати, якщо чесно. А подяки дійсно дякувати його батькам, що людина, ну, дійсно, це був патріот своєї батьківщини. Ну і здоров'я його дружині, його дітям. Саме найголовніше.
Ну, його сім'ї я дуже вдячний. Більш, мабуть, батькам за виховання, за те, що родили таку людину, героя. Це справді був герой, це справді був дуже доброю людиною. Він дуже сильно допомагав і насправді дуже багато робив задля пришвидшення перемоги нашої держави. Тому дуже вдячний батькам, низький поклін. Це, ну, таких людей треба побільше.
Що я скажу? Ваш син, чоловік, брат був гарною людиною. І ми про нього не забудемо. Такі хлопці, може, ви і знаєте, Чех, теж за нього завжди ми балакаємо частенько по вечорам, що той, той 200 був. Але ми про них не забуваємо. І ми будемо частенько приїжджати до вас. І ви тримайтесь. Слава Україні!
Анечка, держись, дорогая, у тебя еще есть внучка. Не забывай про это. Не опускай руки. Ты сильная женщина. И Тихий бы не дал бы тебе опустить руки. Держись, потому что ты осталась одна. У тебя есть дочка и внучка. Все будет хорошо, просто держись. Чем мы сможем, мы всегда поможем, ты сама знаешь.